Розберемо ім'я Наталія за древньослов'янською буквицею. Буква Н – наш, спадщина наших предків, те, що передається з покоління в покоління, нематеріальне. Це традиції, гени, ну, забобони. Як впливає буквиця на ім'я? Так? Людина буде поцінювачем традицій і гарно передає традиції своїм нащадкам. Склад «на», коли ми щось маємо, ми передаємо. Так? Гарно вміє передавати традиції і гени. Буква Аз. Азм — це початок, причина, джерело, зародок. Це почати зазів. Так? Вміння започатковувати, ось що несе дана буквиця. Буква Т – твердо, твердість характеру. Так? Людина тверда, непоступлива, тверда у своїх переконаннях. Буква А, азм, знову започаткування. Щось може започаткувати, якісь нові починання, нові стартапи. Буква Л – люди, світ людей, общинність. Як впливає на людину? Ну, людина в самоті себе некомфортно почуває. На людях трохи краще. Буквиця Іжей — це всесвітні потоки, що ллються на нашу землю у вигляді променя. Як впливає буквиця на ім'я? Ну, скажімо так, людина розуміє, що таке потік і як працювати в потоці. Буква Я — це єнь. Це ця сама буквиця. Є. Єнь — це образна структура або пізнання чогось нового через образ. Так, людина гарно розуміє, приймає, сприймає світ через образ. Так? Ну, може малювати картини, творити музику і тому подібне. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут в особисті.